Путівки є, та поїхати нікому. Держава продовжує піклуватися про бійців АТО та їхні родини, особливо про демобілізованих, надає путівки в санаторно-курортні заклади України, адже людина, що повернулася з війни, потребує реабілітації і насамперед психологічної підтримки.
Людина, яка демобілізувалася і повертається з фронту, вона повинна адаптуватися в цивільне життя. І тут постає дуже велика проблема, тому що произошли певні зміни не тільки в психіці, а навіть і духовні зміни, переоцінка цінностей певних життєвих і людських цінностей у цих людей. Люди йдуть з загостреним почуттям справедливості, дружби, товариства, розумієте? І вони хочуть ці цінності реалізувати і в цивільному житті.
Пройти психологічну реабілітацію і лікування бійці разом з родинами можуть безкоштовно у різних санаторно-курортних закладах держави. Один з них, знаний завдяки унікальній мінеральній воді, знаходиться у мальовничому місці поблизу Мени на Чернігівщині.
Я сам не хотів їхати, так як рік воював, не бачив дружину, сім'ю. Ну, не хотів вдома. Привик додому, думаю, віддихну. Ну, а так як сказали, предложили, можна поїхати з сім'єю, то поїхав з сім'єю відпочивати.
Санаторій «Остреч» отримав близько 1600 путівок на лікування та психологічну реабілітацію учасників АТО. На сьогодні тут послуги психологів і лікарів отримали лише 350 воїнів. Так небагато, бо бійці просто не знають про таку можливість.
Ми, сім'я Євтушенко, приїхали у Менський санаторій буквально 2 години тому, але вже маємо гарні враження. Стільки ми отримали повний набір процедур, вдячні нашому, можливо, уряду, можливо, Совбезу, через який ми отримали і дізналися, що взагалі є така можливість безкоштовно для учасника АТО приїхати і підлікуватися, що це дійсно реабілітація не тільки фізична, а й психологічна.
Аби отримати путівку на санаторно-курортне лікування або путівку для психологічної реабілітації, учасники АТО повинні звернутися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації.
Для цього потрібно мати посвідчення учасника бойових дій та довідку про те, що дана особа знаходилася в зоні АТО. Для того, щоб отримати, крім того, для того, щоб отримати путівку для санаторно-курортного лікування, також потрібно пройти медкомісію і отримати довідку форми 070. Для отримання путівки по психологічній реабілітації така довідка не потрібна. Також можу додати, що воїни, які отримують путівку по психологічній реабілітації, абсолютно безкоштовно отримують у нас санаторно повністю весь комплекс послуг по санаторно-курортному лікуванню. Ще раз наголошую, безкоштовно. Санаторій ці витрати бере на себе.